Росіяни продовжують тиснути у районі Часового Яру. Ворог шукає слабкі місця, щоб прорвати нашу лінію оборони. Штурмує фланги та намагається йти в лобову. Тримати цей відтинок фронту вкрай складно. Користуючись нашим дефіцитом снарядів, противник атакує і живою силою, і технікою. Але ці колони стримують наші гармаші і протитанкісти, яким дуже допомагають і оператори безпілотників. Бійці батальйону ударних дронів «Ахіллес» 92-ї бригади зупинили не один штурм під Часовим Яром. Як це було, бачив і знає Олег Корнієнко.
Розбиті будинки, випалені вулиці, деякі села зовсім знищені під фундамент. А неподалік все у суцільному диму. Це кадри онлайн зі зруйнованого росіянами Бахмута та його околиць. І бої тут не вщухають ні на мить.
Ті цілі, які вони не можуть знайти, якщо вже птаха випустили, то вони спрямовують на машини.
З бійцем батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади ми мчимо під Часів Яр. Від смертоносних дронів нас рятують репки.
Маленький РЕБ на нашому даху. Він заважає підійти ворожому дрону від 300 і до 20-30 метрів.
Та навіть маючи захист, боєць щосили тисне на газ, бо росіяни, аби захопити Часів Яр, б'ють тут з усього наявного озброєння.
Тактика застосування бойових дій противника наступна. Все спалюємо перед собою за рахунок артилерії, систем реактивного вогню, систем реактивного вогню з термобаричними боєприпасами, авіації, засобів БПЛА ударного типу дії, як ланцетів, так і FPV-дронів.
Але росіянам від пілотів ахілесівців теж добряче дістається. І хоча FPV-шки не замінюють артснаряди, та техніку окупантів підсмажують.
Є там вражені одиниці, там декілька одиниць там до 10, напевно, броньованої техніки, там вантажівок, легкових автомобілів, ну, особовий склад теж там.
Це перелік цілей, по яких відпрацював за останній місяць екіпаж пілота на псевдоборчик. На ворожі голови, бліндажі і техніку у районі Часового Яру вони запускають FPV-шки.
Погода на Донбасі дуже оманлива, вже другий день поспіль вітер, але попри, скажімо, там цей вітер, пілоти все одно піднімають в небо коптер і намагаються знайти ціль.
Щось десь якийсь дрон інший. Во, да, наш. Во, є, появляється. Вот тут з'являється. Так, ну мене несе десь по вітру.
Нас перебиває інший дрон, походу бомбер якийсь.
Попри вітер і певні перешкоди, дрон Борчика проривається на окуповану територію, але згодом втрачає зв'язок з пілотом.
То що, трішки нам не повезло.
Да. Цього разу так.
Погода не добра.
Ну, ми вже відлетіли на скільки? На 15 чи на більше, мабуть, 16 десь кілометрів. Вот. Тобто сигнал уже слабий і ще вітер, коли, ну, кидає наші антени, дуже складно підловити сигнал з дрона.
Та за кілька хвилин ахілесівці знову піднімуться у небо. Ціль – скупчення ворога в укритті. За майже годину роботи хлопці втратять три дрони. То на ворожий РЕБ натраплять, через це під Бахмутом вкрай складно літати, або просто обірветься зв'язок.
Дрон впав.
Та четверта FPV-шка таки долетить куди треба.
Оце попереднє ви підбили туди до бліндажа, да, летіли, я так розумію, кудись?
Да, там виходить підвал, бетонна плита, якийсь підвал, коротше.
Потрібно повторити.
Ну, я дивлюся, такий потужніший, більший якийсь.
Ну да, бо, напевно, ми розбираємо щось важче.
Дальше, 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 дальше. Отам, де дальше біле пятно, бачиш? Відпрацювали.
То прям в той підвал, да, ми зайшли?
А воно туди.
Це яскравий приклад, чому дрони називають розхідниками. За день лише один розрахунок може випустити до півсотні FPV-шок.
З 50 FPV-дронів гарною статистикою вважається на поточний момент, як у нас, так і в противника, якщо 50% долетіло. З 25 дронів, які долетіли, це буде вражено 25 ворожих цілей. Стільки вартує 50 FPV-дронів – 1 мільйон гривень.
Та найголовніше, ці дрони рятують життя нашої піхоти і зупиняють ворожі штурми. І лише за останній місяць під Часовим Яром завдяки FPV-шкам тільки батальйону «Ахіллес» вдалося пошкодити чи знищити кілька десятків ворожої техніки. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Переходимо до ситуації довкола Часового Яру. З нами зараз на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава і з днем народження вас! Я знаю, що вам сьогодні виповнюється 33 роки, тому цей збір, який наші глядачі бачать із самого початку цього блоку, це ще й можливість привітати вас, віддячити вам безпосередньо за захист нашої країни. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Збираємо гроші на батареї для FPV-дронів. Пане Юрію, розкажіть нам в кількох словах про ситуацію на вашій ділянці фронту. Часів Яр – це нині одна із найгарячіших точок фронту.
Принагідно щиро дякую за привітання. Що стосується збору, який сьогодні у нас є на батарейки, зараз погодні умови стають краще, дуже часто буває попутній вітер. І для того, щоб максимально далеко залітати в бойові порядки противника і знищувати в першу чергу їхні артилерійські засоби, які активно обстрілюють наші передові позиції, для цього потрібні потужні батарейки. От саме за ці батарейки зараз мова йде, на них триває збір. І, друзі, в разі отримання
Та, повертайтеся.
Перепрошую.
Я думаю, що це хочуть вас теж привітати з днем народження сьогодні.
Так, я тут. Можливо. І в разі отримання цих батарейок в...
Дуже хочуть, вочевидь, привітати з днем народження.
Дуже, дуже хочуть.
Та.
Але в разі отримання цих батарейок в кількості, відповідно, підрозділу впевнений, що вдасться знищити значну кількість артилерійських засобів, а значить зберегти життя нашим військовим. Що стосується Часового Яру, ідуть активні бої в Богданівці, в Іванівському. Чому? Тому що противник намагається взяти населений пункт Новий Часів Яр в оперативне оточення, але за останні 7 днів жодних успіхів не мав. Бої йдуть за кожну вулицю, за кожну хату. Сили оборони мають суттєві успіхи в утриманні позицій. Також російська пропаганда достатньо часто вказує на те, що нібито там поодинокі солдати десь гуляють в Часовому Яру російсько-окупаційних військ. Це все неправда. На поточний момент Часів Яр повністю утримується силами оборони і окупантів в населеному пункті Часів Яр немає. Паралельно противник штурмує в напрямку Іванівського, як ми вже проговорили, Кліщіївки і Андріївки, намагаючись вирівняти лінію бойового зіткнення, але також тактичних успіхів на полі бою не мав. Під час вчинення ударно-штурмових дій, які противник проводить постійно, тільки за цю добу було близько 30, противник втрачає не тільки особовий склад, підготовлений особовий склад, який там штурмує, а додатково свою техніку, легкоброньовану, броньовану, автівки, які забезпечують логістику.
Так, зараз пан Юрій до нас повернеться.
Так.
Та.
Автівки, які забезпечують логістику, чітко і надійно вдається нищити силам оборони, зокрема і за рахунок дронів, і саме FPV-дронів. Таким чином, інколи спостерігається, що після масованих штурмів, коли противник поніс суттєві втрати в техніці, вони вдаються до різних тактик, зокрема, заводять на передню лінію особовий склад на двокольосних мотоциклах. Я б таке бачив вперше на Бахмутському відтинку тиждень тому, але цю тактику противник намагається застосовувати активно. Вже сили оборони знайшли інструмент, як з тим боротися. Я думаю, що після отримання ще додатково боєприпасів в рамках загальної військової допомоги ми зможемо побачити, як противник рухається на штурмові дії на осликах. Можливо, це звучить дещо комічно, але я впевнений в тому, що підтримка української нації, яка дає можливість нам мати в балансі засоби БПЛА ударної події, плюс загальна військова допомога від наших партнерів, це те, що дасть можливість повною мірою прохопити тактичну ініціативу на нашу користь.
Уже, пане Юрію, 200 тисяч гривень глядачі за ці кілька хвилин надіслали на збір для вашої бригади, для вашого батальйону ударних БПЛА. Треба, значить, на батарейки для FPV-дронів. Ви нам детально розповіли, що це дає. Хто має можливість, приєднуйтеся, будь ласка, QR-код на екрані, номер картки на екрані. А у нас ще є відео того, як винахідливо ви і ваші побратими та посестри працюєте із БПЛА. Зараз ми його покажемо. Воно називається «Покрокова інструкція того, як знищити ворожий КАМАЗ з БК». Значить, тут спочатку з дрону скидаються шипи на дорогу, і потім, коли автівка на них спиняється, уже працює дуже влучно дрон.
Тобто доводиться фантазувати, так? Доводиться вигадувати, як їх з КАМАЗів пересаджувати на двоколесні мотоцикли. Ну, на віслючків я не хочу бачити там віслючків, бо мені їх просто шкода по-людськи, та хай вони там на якомусь своєму залізячі їдуть. Як ви вигадуєте, як у вас ця робота відбувається, якісь мозкові штурми для того, аби вигадати ще якийсь новий спосіб ураження?
Я не буду в даному випадку ці здобутки забирати на себе, тому що це придумали не ми. Ми вдало повторили ту тактику, яку придумали інші підрозділи. І достатньо так часто буває, що тактику, яку застосовуємо ми, це є наше рішення, ми передаємо на інші підрозділи. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що комунікація між підрозділами, які виконують бойові завдання на лінії бойового зіткнення, на поточний момент вилаштування достатньо чітко і активно. Те, що хлопці роблять, до прикладу, на Запорізькому напрямку чи на Херсонському, вони діляться цим досвідом, ми впроваджуємо в себе. Те, що ми робимо ефективно, передаємо на інші напрямки. І плюс додатково іде ще комунікація між фронтом, а також виробниками. Чому я про це кажу? Тому що сьогодні ми вже разом з інженерами намагаємось побороти ті виклики і проблеми, які у нас будуть через 2-3 місяці. Тобто зараз їх ще немає, але в динаміці розвитку ворожих технологій ми розуміємо, що з цим зіштовхнемось. І що дуже важливо, що незважаючи на шалену динаміку росту в технічному озброєнні, в тому числі противника, Сил оборони залишається можливість бути присутніми в повітрі, бачити противника в режимі онлайн день і нічний час за рахунок розвідувальних засобів БПЛА і ефективно їх нищити, зокрема і за рахунок тої підтримки, яку ви надаєте. Минулого разу ми збирали мільйон на VTX, за рахунок цього ми підняли більше 300 коптерів в повітря, а це, на одну секундочку, так скажу, близько 120-130 цілей, які гарантовано будуть знищені і пошкоджені.
Фантастично. Пане Юрію, величезне вам спасибі.
Так, це круто.
Величезне спасибі. 310 тисяч гривень уже зібрано на батарейки для ваших FPV-дронів. Я точно знаю, що ще ця сума буде збільшуватися. Я ще раз вітаю вас з днем народження. Величезне спасибі вам за той внесок, який ви робите задля нашої майбутньої перемоги. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, яка нині боронить нашу країну в районі Часового Яру.